Судове засідання оголошується продовженим Маломорським районним судом міста Одеса 11 лютого 2022 року. Продовжується судове засідання. Підготовче, да, судове засідання з розгляду обвинувального акту кримінального провадження за обвинуваченням Єфанова. Підготовче. Підготовче правопорушення, передбачених статтями 346 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання викликалося, з'явилися обвинувачений Бабейко та захисник обвинуваченого Єфанова, адвокат Марков. Не з'явилися судове засідання прокурор, надіслала на адресу суду заяву про відкладення судового засідання у зв'язку з її перебуванням на лікарняному, та представник потерпілого адвокат Голуб надав заяву про розгляд без його участі. Аудіо та відеофіксація здійснюється за допомогою технічного приладу. Обвинувачений Єфанов також не з'явився, щодо неявки повідомлення захисника.
Так, з'явився один обвинувачений, да? Оголошується склад суду для обвинуваченого. Підготовче судове засідання проводиться одноособово суддею Гарським, секретарем Гаспаровою. Явка прокурора. В'ячеслав Степанович,
Так.
є у вас відводи складу суду?
Якому суду?
Ну, у частності мені.
Ну, надайте мені посвідчення, яке надає вам повноваження судити. Якщо таке маєте.
Не маю.
Ну, значить, і права судити теж немає.
Може і так бути. Ви довіряєте суду чи ні?
Якому суду?
Який до вас звертається?
Ну, ви ще не підтвердили, що ви взагалі суд. Я ж у вас запитав, посвідчення ви маєте?
Не маю.
Ну, значить, ви не можете підтвердити мені, що ви суд.
Ну, значить, не можу, да.
Ну.
Тоді керуйтесь совістю. Чи маєте право ви взагалі мене притягувати до чогось?
Я вас ні до чого не притягую, я поки що з'ясовую у вас це питання, яке повинен з'ясовувати.
Ну, ви на даний час для мене звичайний громадянин, щоб я вам надавав якусь інформацію. Я не бажаю її вам надавати, тому що ви мені не підтвердили свої повноваження, що ви маєте здійснювати судовий якийсь процес.
Ну до чого ви тоді сюди прийшли? А навіщо ви прийшли туди-сюди?
Щоб познайомитись з вами, хто ви, що ви. Ну, що мені постійно дзвонять, погрожують мені, чому ви не приходите, чому ви це, чому ви то.
А з ким ви хочете познайомитися?
Ось я прийшов познайомитись з вами, спитати, що ви від мене хочете і які маєте повноваження здійснювати судові процеси. Попросив вас надати мені посвідчення.
Ви прийшли просто в приміщення суду для того, щоб познайомитися.
Я прийшов в приміщення, яке належить територіальній громаді міста Одеси. Ви кажете, що ви суддя. Я вас попросив підтвердити повноваження свої. Ви кажете, що ви не можете їх підтвердити.
Да, ну, і не зобов'язаний підтверджувати інформацію.
Ну, як це не зобов'язані? Ну, ви ж прислали на мою адресу з вашим прізвищем, ім'ям по батькові, де ви знаходитеся. Я прийшов познайомитись з вами, спитати у вас, що ви від мене хочете. Ви кажете, що я суддя. Я вас попросив надати посвідчення, яке надає вам повноваження здійснювати суд.
Повноваження мені надає не посвідчення, а указ президента.
Ну, по-перше, ви можете свою діяльність, як то кажуть,
В'ячеслав Степанович,
використовувати. Ну, ви не можете бути утворені указом президента. Згідно Конституції України, ви можете бути створені лише законом.
В'ячеслав Степанович, ви думаєте, що мені якесь задоволення доставляє таке спілкування?
Ну, мабуть, так, якщо ви мене викликаєте і не надаєте ні...
Я вас викликаю, бо це моя робота.
Ну, ви робота, ну,
А ваша робота створювати те, що ви зараз створюєте.
ви підтвердите свої повноваження, що ви суддя, можете?
Вам треба для цього звернутися в Державну судову адміністрацію за відповідними документами.
Ну, а яким чином ви тоді здійснюєте свої повноваження, якщо ви навіть не маєте посвідчення, яке підтверджує ваші повноваження?
Здійснюю на підставі указу президента, і ні у кого це не викликає сумнівів, окрім вас.
Ну, у мене викликало, тому я запитую у вас.
Так ні, ви не у мене повинні запитувати, я не представляю себе.
А як це? Ну, ви мене сюди викликали, щоб надо мною...
Дивіться, я не представляю себе, я державу представляю. Якщо вам не подобається моя персона, так особисто, то ви можете або заявити відвід, або звернутися за роз'ясненням.
Держава повинна мати... Та це будь-яка людина може бути, це ж не тільки ви. Я сюди приходжу, якби не тільки до вас, там ще є інші люди.
Ви не приходите, вас викликали, ви ж кажете, а тепер ви прийшли.
Ну да, прислали на мою адресу ж бумажку, що прийдіть, бо вас звинувачують. Я прийшов з вами познайомитись, запитати у вас, тому що ви мені ставите запитання, і я вам ставлю запитання, на які ви не відповідаєте.
Я на ваші відповіді всі
Ви не можете підтвердити свої повноваження, правильно? Правильно. Ну, що я ж вам ще можу сказати? Ви кажете, ми утворені згідно указу президента. В Конституції України написано, що всі державні органи повинні створюватись на підставі закону, а не на підставі указу.
Ви багато інтернет дивитесь і там нічого не читаєте.
Неважливо, що я дивлюся. Я читаю Конституцію, на яку спираються всі суди України.
В'ячеслав Степанович, дивіться, я не збираюсь з вами дискусії розводити, так? Якщо ви не бажаєте представлятися, або я вам не подобаюсь, заявляйте відвід і буде хтось інший розглядати справу.
Кому заявляти відвід?
Я лише виконую свої обов'язки.
Ну так ви виконуєте свої обов'язки, не маєте на це повноважень.
Розумієте чи ні? Звідки ви це взяли?
Ну ви не можете мені надати будь-які посвідчення.
Я не зобов'язаний вам нічого давати.
Ну як це ви не зобов'язані? Ну як?
Ну так, ну так, як?
Ну як це? Ну
Покажіть, де я зобов'язаний.
в Конституції.
У Конституції такого немає.
Ну як це нема?
Ви самі собі думаєте, що так воно є, а воно так насправді.
Ну да, я собі придумав, я особисто написав Конституцію, а ви всі спираєтесь на Конституцію.
Я на неї не посилаюсь, лише зараз на процесуальний кодекс і від вас нічого такого не вимагаю.
Ну а як? А що ви тоді тут робите? Ну так а що, ну що тоді ви тут робите? Якщо ви роботу, а я прийшов, мене запросили сюди.
Я виконую свою роботу. А ви що робите тут? Ну ви прийшли, як до себе додому, розумієте?
Прийшов познайомитися, прийшов познайомитися. Хто такий? Чому? Маєш право? Маю. При тому не порушую я нічиї права.
Ну, вам так здається, я ж вас не знімаю, а ви знімаєте. Ви вважаєте, я ж, якщо я не...
Ну, я маю право знімати. Чому я не маю права знімати?
Якщо я, ну так же ж в Конституції вашій написано.
В нашій, а в вашій не написано, ви з якої держави? Якщо в нашій Конституції так написано, то ви згідно з...
Ну, у вас вона своя, мабуть, Конституція.
Ну ви, яка своя? А ви згідно чого дієте? Згідно статуту?
Ні, лише закону, поки що кримінально-процесуального кодексу.
Ну, так законом ви не утворені. Як ви можете здійснювати лише судові якісь процеси, не маючи на це повноважень? Стаття 20 Конституції України не виконана по сьогоднішній день. Державна печатка відсутня. Тому ви не можете підтвердити свої повноваження, звісно. І ви це прекрасно знаєте. Я гадаю, якщо ви суддя.
Добре. Я зрозумів, що ви не хотіли б, щоб суддя Гарський розглядав вашу справу.
Та я хотів просто одне, щоб ви підтвердили свої повноваження як судді.
Я не можу їх підтвердити, бо не зобов'язаний.
Ну, якщо ви не можете підтвердити свої повноваження, тоді вибачайте, я що, чим я можу вам допомогти?
Добре. Чому не з'явився Іван?
Шановний суд, Єфанов на теперішній час, ну, мені стало відомо про те, що прокурор на лікарняному, а Єфанов відпрошується в цей момент з роботи. Тому я зрозумів, що судового засідання не буде. Тому повідомив про це, і він уже, ну, представив відпрошується, тому що це пов'язано з виплатою заробітної плати тощо.
Добре.
Тому що в будь-якому випадку судового засідання не було.
Добре, судове засідання тоді відкладається в зв'язку з неявкою обвинуваченого і прокурора. Дата буде узгоджена додатково. Судове засідання закінчено.